Друзі, подивіться, вже листва починає сипатися. Вона пожовтіла, і це означає, що у нас прийшла осінь. І сьогодні ми їдемо на рибалку. На рибалочку ми їдемо без причепа, без снастюх. Бачите, снасті немає, машина пуста. Це означає, що ми їдемо на щуку. Уже люди вибрасують в Фейсбуці, везде, везде їздять і ловлять щуку. У нас на розрізі ловлять, на Інгульцю ловлять. Ну, а я поїхав на такий один із прикольних водойомів, один із таких моїх улюблених. Це Булгаковський, і їду на Світлопілля. Водосховище це, ну, по карті, по Google карті, це на Теслі карті тут не пишеться, тут пишеться водосховище, а на Google карті пишеться, що це як Бешка, ріка Бешка, і перегороджена дамбами тут і тут дві дамби. Тут я ніколи зовсім не був, був я тут тільки отут, отут. І ми їдемо зараз на оце водойму, на Булгаки, отакий. І будемо ловити десь з цього пляжу. Отак, десь отут облавлювати. Спускаюся, підіймається машина, я виїхав на поле, геть в грязюку став і пропускаю той, хто підіймається наверх, ну, по правилам так треба. І на повному приводі, на Опелі якомусь, каже, тут ти не проїдеш, тут багно, грязюка і, ну, повна жесть, коротше. Я говорю, та я на рибалку, мені не треба туди, на ту сторону. Але ж, дивіться, бачите, ну він не збрехав, тут грязючка є, грязючка хороша, але ми поїдемо он туди. Тобто нам туди і не треба було їхати. Я говорю, в мене повний привід, тут такі режими, куча режимів, понижені передачі. Думаю, нічого не буде, будемо їхати далі. Не сядемо. 21 колеса, 21 колеса. Ну, я вважаю, що буде все чики-бомбоні. От почало носити, але ж ми з цим справимося, це однозначно. Давайте поставимо такий режим ще. У мене є режим, дивіться, асистент бездорожжя. Вибачте, що на російській мові. Отрегулируйте контроль тяги для оптимизации езды по бездорожью. Включаем этот ассистент. І що? Отут скользкий старт. Якщо це ми вже забуксуємо геть повністю, освободить автомобиль, застрявшийся в снеге, песке или грязи. Я скажу вам, я цей режим вмикав, коли на Дніпрі був, і коли я в піску просів, підсів так з прицепом, і я виїжджати, воно почало буксувати. Пів колеса занурилося, я включив цей режим і просто Ну, не геть на легкі, але з двома-трьома оборотами колес я просто вигрібся з піску. Тобто оце працює. Асистент бездоріжжя я ще не практикував. Ну, включили, погнав. Якась грязючка є, таке щось, якесь щось підналипання буде на колеса, але ж я думаю, вважаю, що взагалі пофіг нам. Водичка у нас упала. Бачите, і вже якісь рибаки та є. Давайте отам поставимо машинку десь в сторонку. Так. Водичка підупала так по-гарному. Я вам скажу, отут була вода, я пам'ятаю, оцей бережочок маленький такий. І отут уже я отак в лодку запригав. А тут дивіться, скільки у нас води немає. Пляжі оголилися не тільки на Дніпрі, але й на таких ставочках. Вон там два рибалки. Та куча рибаків, я не знаю. От на ту сторону 100% вони попали через греблю. Що він, типа, не зміг проїхати або забоявся. Люди вон стоять же ж. У нас йшли 2 дня двохдневні дожді, і я вам скажу, так підмокло все, але ж люди он заїхали і нічого такого немає. Тут затишок, бачите, а там от наганяє дуже велику хвилю з тої сторони. Ну, якорь я не взяв, як завжди, блін, оце реально провтикав, це взяти якорь. Не вірьовки, нема ні якоря, це, конечно, жесть, і це, конечно, прикро, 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 прикро. Що робити, я навіть не знаю. Це реально погано. Хоч бери і їдь по вірьовку. Жесть. Прям підрозстроївся. Якоря немає, це ж нереально ловити без якоря. Сьогодні в мене немало, не багато. Це мої чоботи, спінінг. Спінінг сьогодні буду отакий обкатувати. Фаворит X1. Лодка моя Акваманія в сірому кольорі 2,40 тежка. Катушечка теж X1 до цього комплекту. І подсаку. Все. Більш нічого немає. Достаємо нашу лодку. Опа. Беремо підсачку. Отак відразу її закинемо, щоб не злетіла. І погнали.
Забув я якор, не взяв якір і тепер шукаю затишок. Десь отам біля деревця стану і буду кидати на глибину. Звісно, на ямі я не перебачу, але ж на виходах, на свалах, точніше тут свали, я докину. Буду ставати понад берегом і отак іти понад цей берегом, на той берег мені плити нема чого, тому що дуже великий вітер. Тут ось хвилька така сантиметрів 20, а там до пів метра, як на Дніпрі. Жесть. Та і тут ось навіть роздувається, дивіться на дерева, як роздувається вітер. Так що будемо ставати понад берегом і ловити якусь дрібну щучку. Вся щука отам крупна на руслі, а отут будемо дрібну. Ну а що робити? Щось треба ловити, не їхати же додому. Ну такі діла. Ну, давайте далі. Пропливемо. А я бачив виходи карпухи. Тільки що просто ляпнув на моїх очах, отам карпуха. Просто величезний хлюб такий був. Кіло на 3-4 карпік вискочив із води. Ви представляєте? Та давайте далі пропливемо. Так може сюди ще на карпа приїдемо? Не раз. Може бути, може бути. Розпаковуємо отакий спінінг від фаворита. Офігенна паличка. Дуже кльова. 10,32 грама. 12,25 ЛБ. 2,29. Більше мені і не треба. Бистрий стрій, фест. Та ти що? Клас. Сумочки. Отакий іде X1. Намотав я від Brain жилку, восьмижилку. Не пам'ятав яка, там до 8 кг на розрив. Ну така. Чуть вище лайтової версії. Класно тут тим, що мені подобається, накручується ручка. Вона быстро съемна. Так. Поводок на хижака. Ось такий флюрик. У мене він товстий. Це тест 13,6 кг на розрив, 25 сантиметровий. Це більш на щучку такий буде підзаточений. Так, і робимо нашу петля в петлю. Петля в петлю на два вузли.
І що у нас тут є? Що я прикупив? Це взяв дві своїх робочих, ті, що тут сюди працюють, і прикупив отакі ще блискучі серебро. Так, і я собі набрав, сьогодні хочу розловити атоми. Набрав атомів від Fishing Roy, отакий зелений, сріблястий, класичний. І отакі чешуйчаті, як під дракона зроблені. Це медь і золото. І взяв отакий флюр. Окремо взяв флюр, флюр буду ставити, я ставити під отакі пульки. Перший закид мій. 14 грам летить недалеко. Геть недалеко, тому що у нас вітер. І хороший вітер. Поставимо атома на тролінг. Давайте отаке золото поставимо на тролінг і попливемо вон в вершину. Все, погнали. Есть! Есть, друзі, дивіться. Ой-ой-ой-ой, смотри. Фу. Невеличка есть. Вообще пойдет. І подсаку навіть не збирав. Точніше, не розбирав. Бачите? О, атом спрацював. Хороша така. Грам 800 є. Але така жовта-жовта, дивіться. В лодку не буду. Оба! Дивіться, жовта-жовта така. Ще колір не змінила, не побіліла. На зимку вони такі біліші стають. Так, хватить. О, скинула. Скинула, скинула, скинула. Я понял. Хорошо. Давай тебе отак. Тому що ти зараз підсак мені ще розірвеш. Так. Оба. Прив'язав. Пливи. Пора і розкласти наш підсак. Отак. І хай лежить. Так, ще раз витираємо ручки. Так, і дивимося, на що спрацювало. Показую. Отакий атом спрацював. 14 грам Fishing Roy. Цвет медь. Медянка така. Так, погнали.
Друзі, є трофей. Щось тяне, і хто тяне хороше. У нас ураган воно надвигається, а я тяну рибу. І тяну рибу не малу, а хорошу. Так, відловився. Ну як відловився? Три подачі було, одна щучка. А у нас заходить дощ, но вже він накрапає. І треба збиратися, тому що тут дорога, ви бачили самі. Як ми заїжджали, в лодці он повно води. Дивіться, вже води нахлюпало достатньо. Дощ іде і треба збиратися. Ось така у нас сумочка вже мокра, дивіться, промокла зовсім повністю, аж тут внутрі вже вода вже, дивіться. Ну це ж не діло. Треба це все сушити і, блін, ну короче, домой. Треба домой. Дивіться, вода. Тупо вода стоїть. Жесть. Все так по-бистрому покидав. Короче, зараз по-бистрому все збираємо лодочку нашу і все. І, короче, на хаузен.